Наступна головоломка. У нас є така рівність 3 помножити на 5 додати 6. 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серний. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 помножити на 5 буде 15, 15 відняти 8 буде 7, 7, 7 рівнює 7. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка. Вирішено.